Монастир – це сад Божої Матері, це місце, де ось вибрала сама Пресвята Богородиця. Ми це відчуваємо, відчувають ті люди, які приїжджають сюди. І, звичайно, хочеться зробити якнайкраще в цій обителі, щоб це був рай на землі.
В семье внучек рак головного мозга. Притом внучек наш, ну, наверное, самый любимый, потому что у нас дочь очень поздно родилась. И внучек точно так же. Вот. И вот такая страшная трагедия. И, ну, наверное, я теперь верю, я не говорю, наверное, а наверняка. Вечером я случайно включаю, никогда не смотрела глаз. Я включаю совершенно случайно. И показываю, здесь еще ничего не было. Вот только нижний этот храм. И показывают монашечек, сестер милосердия, идут они, как они сами здесь все строят, как им тяжело здесь, как люди помогают. И говорят, что привезли икону с Пантелеймоновского подворья, с Киева церкви, вот что напротив Бессарабского рынка, не видели, на Шелковичной. Вот, привезли чудотворную икону, вот, Христа кровоточащего. Я мужа, мы в этот день, это был Рождество Богородицы, и мы узнали такой страшный диагноз внучика. Я говорю: Коля, мы завтра встаем и едем в Кипяче. Я не знаю, где это, но мы едем. Приезжаем, я от тех ворот, я ползла буквально на коленях. Я так за одну ночь, у меня все сознание поменялось. И к этой иконе припала. И вот я верила, что все равно что-то будет хорошее. Не могла предположить, что он здесь будет похоронен, что все дети придут через него к Богу. Вот такой, я не буду больше. Не могу, солнышко.
Щоб любили одне одного, щоб дарували одне одному добро, ніжність і любов. Тому що в світі так багато якогось зла. І оцю втіху люди знаходять у святих обителях. Приїжджайте, окунайтесь, зцілюйтесь, сповідайтеся, причащайте, набирайтеся сили, Духу Святого. І цю благодать везіть в свої домівки.
Там, де знаходиться джерело, і біля джерела церква, то ті святі, які вшановують, вони мають вплив на властивість води. Сюди, в цей монастир, притікають люди, які постраждали від колдунів, екстрасенсів, цілителів, різних маніпуляторів. Тому на джерлі стоїть храм Кіпріана і Устінії, які захищають від колдовства і чародійства. І там знаходиться рака з мощами Кіпріана і Устінії. Трава освячується, от сестри збирають в лісі траву, освячують її прямо в храмі, на мощах освячують. І люди, які п'ють оцю воду Кіпріана і Устінії, заварюють оцю траву, яка також освячується по православному чину. З них, як полуда з них сходить, очищаються люди. Краще починають бачити в першу чергу себе, тому що, побачивши, проаналізувавши себе, свої гріхи, ти тоді вже зрозумієш людей. Тобто людина приходить до тями.
Цей монастир був зовсім іншим, ніж ви бачите його сьогодні. Тут не було опалення зовсім, не було світла, було пару будиночків, храм був малесенький, а той храм, біля якого ми стоїмо, він навіть, мабуть, тільки матісінкою Божою і Господом нашим планувався. Ніхто не знав, що тут буде такий храм величний, що буде таке джерело, таке місце. Проходить деякий проміжок часу, і, ви знаєте, стається так, що у мене відмовляють ноги.
Ну, можливо, нервова система, можливо, щось. Я не знаю, що то було. Я пройшла дуже багатьох лікарів у Києві, багато аналізів здала. І до кожного лікаря, до якого я потрапляю, лікар дивиться на аналізи, знімки і каже, тут я нічого не бачу, вона повинна ходити, а я не ходжу. Не ходила я рівно 40 днів. І от уявіть собі, на 40-й день мені телефонує матушка Катерина і каже, Альоночка, ти лежиш? І я кажу, да, матушка, лежу. А вже пора вставати, їхати в Кип'яче. А в мене болі такі, що ми живемо на першому поверсі, а на 10-му чутно, як я кричу. І я плачу, а себе жалко, да, любіму. І я кажу, матушка, встать не можу, ворухнуть рукою не можу. А вона каже, пора, Кип'яче чекає. От уявіть собі, мій чоловік з дітками моїми, тоді дочка ще не в постризі була, заходять в кімнату, а я по одвірку потихеньку і стою. Проходить 5 років і знову мене сюди привозять, знову я не хожу. І матушка Катерина, коли мене сюди привезли, зайшла в келію, благословила і сказала бути на послушанні, творити Ісусову молитву і обов'язково окунутися. Ну, результат ви бачите. Ось я бігаю по монастирю, допомагаю, і я розумію, поки я буду їздити в монастир, поки буду допомагати монастирю, буду і я жити, і мої діти, і все буде добре.
Ось в серпні місяці ми приїхали сюди перший раз в Кип'яче. Побули в Кип'ячому, день ми побули таке, як на екскурсію приїхали. Другий раз я поїхала на послушання, сюди приїхала. 10 жовтня чи 9 жовтня я бачу, що щось мене, почала таке як сознання, тирати. І пішла до лікарів. Лікарі встановили дуже такий діагноз, що у мене дві пухлини. Я кинула все і тільки уповала на Бога. Я знала, що мене тільки Бог зцілить. І 14 жовтня, у день Пресвятої Богородиці, Покрова Богородиці Святої і Кипріана Устіни, я ісцелилась у цьому істочнику. 16 числа я поїхала до лікарів, вони сказали, я казала, це чудо Боже, бо я ісцелилась в істочнику. По сей день я нічого не маю, жива і здорова.
Ми ще не всі зцілення знаємо, тому що багато людей приїжджають, окунаються, вони отримують зцілення чи приїжджають, сповідаються, причащаються і отримують зцілення своєї душі, а за зціленням душі і зцілюється їхнє тіло. Тому ми знаємо тільки краплини того, що трапляється з тими людьми, які воцерковляються, які наближаються до Бога, а Господь виливає на них свою любов і щедроти свої, дарує їм здоров'я, сили, щоб вони трудилися, молилися, адже покаяння – це найголовніше, що в нашому житті є.
В 99-му році якась жінка до нас в храм в Київ привезла воду з цього джерела. І люди, одержимі злими духами, і ті, які знали, що вони одержимі, які не знали, почали пити цю воду, і їм стало зле. Така потужна вода, що в людях стали проявлятися демони, а коли на смак п'є людина більш-менш врівноважена, хоча рідко так можна знайти таку людину от, в наш час, от, то вода була солодка, приємна, відрада була від неї. І я загорівся таким бажанням з прихожанами поїхати до цього джерела. І ми приїхали сюди. Ми приїхали сюди в 99-му році і біля джерела застали тільки хрест, який похилився. І в мене було таке натхнення, звертався я до своєї громади, давайте зберемо, щоб гроші побудувати тут каплицю на джерлі, відродити це джерело, очистити. Цікаво, що у одної жінки Антоніни, зараз син її діакон в нашому храмі, у сина була погана кров, хвороба на кров. І було мамі откровення, що якщо він очистить цю криницю, то у нього чиститься кров. І ви знаєте, не тільки він очистився, але багато людей, які приймали участь в очищенні джерела, відродженні каплиці, багато людей посцілялося. Людина зцілилася в тому розумінні, що долі гарно склалася, дівчата повиходили заміж, деякі стали монахинями, хлопці також стали хазяйновитими, отримали вищу освіту. Ті, які приймали участь в відродженні святині, вони і відродили своє власне життя. От пройшло вже скільки років, вже з 99-го року, вже 19 років, 20 років пройшло, бачите. І гарно склалася доля тих людей, які відродили це джерело, відродили монастир, де місце. Помолилися на джерлі. Серед них, серед дівчаток була нинішня ігумена Катерина. І на полі їх зустріла жінка, явилася просто жінка. І сказала їм такі чудесні слова: «Ідемте, я вам покажу, де мене розстріляли німці». Вони мовчки її вислухали, але пішли за нею. І вона привела їх саме на це місце і показала їм, тут мене розстріляли, і щезла у них на очах. Коли я це чув від жінок, які мені це все розказували, то я був надзвичайно схвильований, але це хвилювання, воно і привело мене, знову ж таки, сюди, щоб тут відродити цю святиню.
Ну, це наша обитель, ми її любимо, ми тут народилися, тут прийняли, посвятили себе Богу, проходили самі такі трудні випробування, жили без світла, але ж найважче для монахів це їхні випробування до самого кінця життя, боротьба зі своїми пристрастями. Відрізняється монастир, можливо, трошки уставом, що ранні служби, монахи встають о 3-й ночі, піднімаються, що кажуть, раніше встають монахи, а потім птахи вже. Але ж це устави у всіх обителях такий устав, що молитва найголовніше. Ви бачите труди, які прикладають монахині, але найголовніше – це молитва. Що б монах не робив, не творив, він завжди на устах з молитвою. Тому, напевне, монастирі – це єдина така велика сім'я, де воздається молитва до Бога, до Божої Матері, за мир у всьому світі. Можна приїхати в будь-який час. Монастир відкритий вже з того часу, коли відкритий храм в обителі на пів на четверту, і до 10-ї години можна прийти, помолитися, залишитися на деякі дні, можливо, потрудитися в монастирі, щоб Господь посвятити цей день за своїх рідних, близьких, попросити благословіння Божого на свою родину, на свою сім'ю, віддати цей труд і попросити Бога, щоб він прийняв за своїх дітей, можливо, неслухняних, що ми не могли донести їм своїми словами, щоб вони змінилися, але найголовніше – це молитва до Бога, а Бог уже буде всіх міняти на найкраще. Приїжджайте, зцілюйтеся душею і тілом. Нехай всіх Бог хранить і благословить.